Весни дочекались, втім сил на неї декому не вистачає. Львів'ян атакує авітаміноз і депресія, розповідають лікарі. Аби люди не вишуковувались у черги до медиків, журналісти новин дізнавались, як уникнути недуг в постзимовий період. Насправді ж, ліки від них продаються без рецепту та майже у кожному магазині.
Марії 20 років, вона вчиться в університеті, працює на державній роботі і живе в гуртожитку. День дівчини розпочинається о 7 ранку, а додому вона повертається після 9-ї. Студентка каже, навіть з першим сонячним промінням сили хорошого настрою в неї не побільшало.
Сил на все не вистачає, зрозуміло, тому треба поповнювати свою базу вітамінів. Якщо не якимись хімічними добавками до їжі, то обов'язково якимись натуральними фруктами та овочами. Я стараюся собі щось купувати, але не то, що навіть стараюся, в мене є потреба. Я йду додому і відчуваю, що хочу чогось свіжого і хочу якогось з'їсти якусь вітамінку.
В студентських їдальнях навіть меню складають відповідно до пори року.
Капуста наша українська, в якій багато вітамінів, морквочка, бурячок, редисочка. Ми все це поступово вводимо в меню наших діточок.
Їсти фрукти та овочі – запорука хорошого настрою та бадьорості. Лікарі запевняють, що молоді особливо варто слідкувати за своїм раціоном.
В той момент, коли наступає весна, треба побільше бути на тому першому сонці, побільше бути на свіжому повітрі і вживати фрукти відповідно сезону. Ну, зараз ще яблука є, але вже там таких вітамінів дуже нема. І морква є, зелень появляється, ягоди появляються всі, і треба добре харчуватися.
Хоч медики нарікають на погану екологію, але на свіжому повітрі все одно радять бути частіше, особливо корисні прогулянки у перші сонячні дні.
Потрібно самого себе настроїти на позитив.
У мене прилив сили, ентузіазму і всього решту.
Тонус появляється в житті, стимул. Якщо комусь так гірко бракує цього вітаміну, то, напевно, якісь гарні вітамінчики купляти. То теж покраще.